Цього разу ми готові вирушати. Гора Еверест – вершина світу. Найвища сходинка у серцях незліченних альпіністів. Станом на 2023 рік 6664 людини підкорили Еверест. Кожен альпініст залишає в середньому 8 кілограмів сміття. Для того, щоб забезпечити безпечне сходження та повернення. Майже неможливо, щоб альпіністи забрали все сміття з Евересту. Сьогодні метричні тонни сміття залишаються розкиданими по схилах Евересту. Десятками років відповідальність за транспортування, постачання та прибирання сміття лежала на плечах місцевих гідів, шерпів. Вони – охоронці та доглядачі Евересту. Я зараз стою перед льодовиком Кхумбу. Це одна з найскладніших і найбільш небезпечних частин сходження на гору Еверест. Нам потрібно проходити 6-8 годин щодня через цей льодовий каскад. Минулого року я втратив трьох шерпів. Коли вони просто спускалися великим льодовиком, він просто обрушився, і вони опинилися під льодом. І ми не змогли знайти їх, тому що лід був дуже великою брилою. Тож, якщо нам не пощастить, якщо наш час буде невірний, ми втрачаємо там життя. У квітні 2024 року DJI та 8KRAW у співпраці з місцевою компанією та командою альпіністів провели перший тест доставки дроном на Евересті. Що думають місцеві чиновники про використання дронів для транспортування сміття чи постачання? Щоб зменшити ризик у льодовому каскаді Кхумбу, ми повинні використовувати технології, такі як DJI і подібні дрони. Це дуже добре. Якщо наш тест буде успішним, це може бути свого роду революцією в альпінізмі. Ми просто зробили політ без навантаження, досягнувши максимальної висоти польоту 5500 метрів. Ми провели у повітрі 17 хвилин із залишком заряду акумулятора 22%. Отже, наразі час польоту без навантаження становить близько 20 хвилин. Дрон стабільний навіть при раптових і сильних вітрах. Він може витримувати температуру до мінус 20 градусів за Цельсієм, тож він може летіти з базового табору Евересту до табору номер 1.
Зараз ми використовуємо автоматичні маршрути польоту. Він летить до місця доставки, спускається, вивільняє вантаж, а потім забирає сміття. Потім він може автоматично повернутися тим самим маршрутом. Процес дуже простий. Довге натискання цієї кнопки, автоматичний політ та повернення одним натисканням. Нам вдалося спустити 15 кг сміття з табору 1 до базового табору Евересту. Забруднення сміттям на Евересті впливає не тільки на сам Еверест, але й на сотні мільйонів людей, які живуть навколо та нижче за течією Гімалаїв. Доставка на найвищу вершину світу – це технологічна амбіція для DJI. Використання технологій для підвищення безпеки та захисту навколишнього середовища також є відповідальністю DJI. Кожна успішна доставка дроном на Евересті може означати на одне небезпечне сходження менше для шерпів.